Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру, і, як бачите, в нас трошечки змінився наш будинок. Тепер він став трошечки більший, двір теж став трошечки більший. Ну, із-за чого я це зробила, бо в нас все ж таки виросла наша родина, і ще й на кошенят вона скоро <laughs> розродиться. Тому я вирішила, що треба щось міняти в такій маленькій хаті, все ж таки, або переїжджати звідси, а ми не можемо переїжджати за правилами челенджу, або все ж таки треба щось міняти саме в нашій хаті. Тож я перебудувала її трохи, розширила, так сказати, але в цілому концепт самого будинку я не змінювала. І тепер давайте подивимось на другий поверх спочатку. На другому поверсі в нас з'явилась ще одна кімната отут, і, можливо, сюди хтось із більш дорослих дітей вже зможе переїхати. Ну, в цілому так. Але в мене не вистачало грошей, як бачите, в нас грошей нема, щоб зробити тут нормальний ремонт. До речі, і тут я теж його досі не зробила, тому трешовенько все виглядає, але в цілому мені подобається. Ну, наш головна кімната, в якій ми там працюємо, можна сказати, кабінет з виходом в туалет. Тепер отак виглядає. В принципі, мене влаштовує, що він маленький, ми майже нічого тут <laughs> насправді не робимо, тож він насправді для галочки. І також у нас туалет-ванна тут знаходиться, але щоб попасти, треба пройтись. Ну, якби поки що так. І тут наша спальня, в принципі, вона трошки менше стала, а так в цілому не помінялася. І перший поверх, тут в нас головні зміни, це те, що у нас тепер тут якби дві кімнати, і переїхав сюди камін. Телевізор я їм новий купила, бо той просто, ну, якось дивно виглядав, якщо він отут от стояв дуже близько і якось незручно. Тож тепер отак все виглядає, в цілому більше нічого особливого не змінилося. Ну і тут у нас змінилася кухня, вона стала теж трохи більшою, і кімната малючків теж стала значно більшою. Тепер я думаю, що дітям буде простір, де вони зможуть розвиватися, може ще щось докуплю, але зараз у нас з грошима проблемка після такого глобального ремонту. Ну і поки що все так виглядає досить трешово, але ми на стадії ремонту, я думаю, що ви розумієте, чому все так виглядає. Ну і тут у нас є така тераса, можна сказати, на якій ми можемо займатися спортом під дахом, щоб нас не відволікало від прокачки там якась погода. І також ми можемо тут малювати. До речі, можна навіть увімкнути натхнення, <laughs> атмосферу натхнення тут. Ну і поки що отак, це те, як виглядає в нас другий поверх. Також у нас з'явився підвал, сюди можна так залізти по драбині, на якій щось росте, треба <laughs> іншу драбину сюди поставити. Але в цілому, як бачите, воно тут знаходиться, ця драбина. Не знаю, чи зможе туди пролізти сіми, я поки що її отак поставила, а там подивимось. Ну і тут ми будемо робити підвал, де будуть різні наші напої. Я сподіваюся, що я цим буду займатися. Ну, а якщо не буде, то ну, Просто підвал, коротше. Поки що більше там нічого немає, та й як зробити туди нормальний вихід, в мене поки що ідей немає, хай воно отак от і буде. Отакий в нас будинок, та й грошей немає, щоб нормальний ремонт там зробити, тож вибачаюсь. А сіми в мене трошки втомлені, а, до речі, кішка в нас народжує. Да. Тому я подивлюсь, хто в нас зараз народиться, мені вже дуже цікаво. Ми будемо народжувати. Ага, це дівчинка в нас. У нас маму звати Муха, то нашу кицю ще одну ми назвемо... Ну, хай буде звати її Бджілка. Раз у нас є Муха, то буде і Бджілка. І ще одне кошеня, і на цей раз це в нас хлопчик. Клоп. <laughs> Чого в синій клоп, катастрофа. Окей, два кошеняти в нас. Клас. Ну, до речі, більше б і не влізло. Так що, в принципі, full house. Бджілка в нас сіренька. Давайте їх пороздивляємось трохи. У кішки різні два ока. А у кота все норм з очима, але в нього куций хвіст такий, як у тата. Отакі у нас кошенята, в принципі, мені подобаються, класні котики, є з ким спілкуватися. Так, а ти в мене куди йдеш? Ти їсти хочеш, мабуть. Да. Бідна дитина, не дали поїсти. Інша бідна дитина щось оре, не знаю, що вона хоче, а хоче, мабуть, теж їсти. Давай, вставай, мати. Crying baby. Та бачу я, що вона crying. Давай ти піди погодуй. А потім ми з тобою підемо, будемо займатися садом. Де бабка ділась, я не знаю. Бабка, ти де? Каже, та ну тут стільки дітей, я... Ні, я пас. <laughs> Я вже старенька, з мене годі. З мене вистачить. Так, а ти що робиш? В труси ходиш? А на горщик, алло? Ні? Не хочеш? Навіть не намагаєшся сходити на горщик? Слухайте, ну так як в нас тут кошенята тепер живуть, я не хочу їх брати наверх, туди, чи вони зможуть самі стрибнути туди наверх, чи ні. Я не впевнена. То ми їм давайте поставимо оцю штуку вниз, щоб вони могли теж поїсти, прийти. О, ти в нас вже стала подружкою нашої киці, нічого собі, ти продвинута. Ну все, та муха в нас просто добра душа. Так, дивіться, вона з мухою подружилася, з кошенятами так собі, ну, в принципі, окей. Оп, спілкується, клас. Ну, давай тоді доспілкуємось вже по повній, диви. Так що ти Тристана позвав чи ні? А ось Тристан прийшов. А Тристан, можеш до наших малих підійти, допомогти нам як другу? Будемо дуже тобі вдячні. Мабуть, ні. Так, тут побризкав, там побризкав чи ні? І полити все треба, да. От, блін, нічого ми не встигаємо. Да, давай скоріше.
Що там дитина наша, ця мала? Вона так і не понипіла нормально. Давай спи. Давай ще відсипайся. Ну, я бачу, що там у тебе сестра оре. Хай пооре, вже і брат оре. Всі оруть. Так, вирішив такі, що треба посадити. Поки тут, ну, щоб 300 раз не ходити, все вірно. Що тут наша мала? Вона така, я минала, я пішла. <laughs> Все, я пішла до дяді Тристана. Так, тато, ти давай йди на роботу. Що тобі треба йти на роботу? Блін. Це ж, блін, няня не справиться. Та що ж ти так довго її годуєш? Ну. Все, ще на роботу. Ну що, мати? Тут в нас вже аврал. Де тебе носить? <laughs> Вона така, о боже, я єлі приперлась. Ви що, подивіться на мене, дуже мені важко все. Тристан, так я не зрозумів, чи я прийшов взагалі. What that? Так. А ти йди, знаєш що? Ти йди отут от пограйся трохи. Мама зараз все зробить. І потім тобою теж займеться. Ми тобі почитаємо на ніч. Чому я прокинулась? Ну, тому що у тебе тут братик і сестричка маленькі. Вона така, за що? А як я можу спати, якщо вона постійно оре? Так, тато повернувся і, до речі, нормально так заробив. Угу. І тепер давай от ми тобі купимо зілля, щоб ти хоча б не хотів спати. Угу. А, він тут ще на роботі такий, ой, як мене все страсанув на роботі, як мене все дістало. Але що зробиш? Якби поступово, поступово пішла така, типу, я краще до тата піду. Блін, може її ліжечко поставить в іншу кімнату. Я якби не проти, бо дитина тупо не спить із-за цих двох орущих створінь. Коротше, будеш ти у мене поки що спати, знаєш де? Отут, в коридорі. Давай, це буде весело. <laughs> Так, дитино, йди спать. Іди спать, бо реально тобі не дадуть поспати тут сидіти. Тато, що з тобою робити? Ти пішов у нас в туалет. О, до речі, ти можеш з бабкою прокачатись, може, в спілкуванні. А бабка фліртує така, знаєте. О, ви такий чудовий чоловік, тралі-валі. Ну, це ще довго буде. А тоді, знаєш що, сідай бігом на горщик, і ми з тобою приймаємо душик і їдемо прокачуватись, бо це тобі прям критично необхідно. Не стільки дітей мені цікаво тут прокачати, хоча й дітей також, бо в мене є плани на одну із дітей з цієї сім'ї. Тому подивимося, як воно піде. Ну, якби після того, як закінчиться челендж. Хто з них та сама людина, <laughs> той самий сім, на якого я зверну свою увагу, я поки що не знаю. От, але плани в мене такі є. А всі інші просто залишаться тут або переїдуть. Знову ти собі кокошник на голову надяг. І після того вже Вони просто тут якось будуть жити надалі, а інший їх дитина, можливо, буде щось інше проходити в мене. Тож така історія. Хочу продовжити ними грати. Угу. Так, давайте не будемо плакати, га? О, тато молодець, тато молодець. Давай, допоможи трохи мамі. Бо мама, мені здається, взагалі не розуміє, що робити з ними. А ми зараз її ще й залишимо тут одну з трьома дітьми. І вона тут взагалі скаже, ти що? Так, ми в спортзалі, тут якась погода. Так собі, здається, ага, Тімоті як тренер таки з'явився тут, тож давайте ми трошечки попрактикуємось, хоча ні, у нас Філіп щось нічого не хоче. Давай біжи сюди. Іди сюди, я сподіваюся, тобі краще стане. Ну тоді зараз ми з тобою поспілкуємось з Тристаном. Ти йдеш? Давай взагалі, щоб всі сюди зайшли. Ідіть, хлопці, всі сюди. Або з Тейлором. Тейлор, давай з тобою поспілкуємось. Давай про мускули, чуваки, ми сюди прийшли для того, щоб прокачуватись, а не просто так. Тож, знаєте що, Тристан, приєднуйся. Зараз ми із Тристаном теж про мускули поспілкуємо. О, Тристан знає справу, все-таки, типу, ага, зараз я побігаю, набігаю собі біцуху. Ну, добре. Угу.
Nopsa. Elba Sherza.
Хлопці, я вас сюди привів для того, щоб трошечки з вами поспілкуватись. Ви знаєте, вдома в мене купа дітей, тому якось взагалі не до цього. Тристан, ні, не знаю, знаєш, в мене ж з Авророю не склалося, то вона як після того, як її не стало. В мене нова дружина, яка мене пресує. Судячи по рожі, Тристана дружина його пресує. Щось він якось незадоволений і взагалі, не знаю, чогось боїться. А чого це вона тебе пресує, друже? То ти скажи, що я з нею розберусь, якщо що, прийду до тебе і поспілкуюсь з твоєю дружиною. Коротше, каже Тристан, я прийшов сюди трошечки позайматися спортом, відволіктись, ну і <laughs> таке інше, я не знаю, про що вони розмовляють, від чого він там відволікається. Ні, тут нема. А де, може, в смолтоках? Так. Та ні, я не бачу. Ну добре, просто будемо спілкуватись про те, що тільки можемо. Ай, маленьку історію розкажемо. Може, в історіях дійсно ще щось є. Блін, переробили цю штуку, я так звикла вже до того, що там наклацав, і все нормально. А тепер де воно все знаходиться?
Rofa Balafoy Arugaba.
А в мене там, знаєш, купа дітей, всіх треба годувати. Він такий, я все поняв, я вже ж був у тебе в хаті. Але ж ти пішов на роботу, я хотів з тобою поспілкуватися, ти такий зліснув. Ну, вибач, друже, да, нічого, нічого. Але, знаєш, я як тебе побачила, мені здалося, що ти якийсь притрушений чи ні. Не знаю.
О, вони стали хорошими друзями, до речі. Ну, може, я і притрушений трохи, то що тепер? Ти мені не довіряєш, чи що, Філіпе? Та ні, я довіряю. <laughs> Але перевіряю. Я не розумію, чому всі ліпнуть до мого тріко, каже Філіпе. Оця жінка підійшла така, ох, яке тріко, Кайорі. Ти чого? Вона така, ой, вибачте, я просто купилась на неймовірні, неймовірні біцепси ваші. Ну, вибачай. А ще ці капці просто вау. <laughs> Ти бачив, друже, що до мене тут чіпляються жінки.
Kansas Macau.
А що, what's happening? See what's happening. А що happening? Щось happening. <laughs> Подивитися, що відбувається. Так, слухай, хлопче, я тільки зайшов, то тут як тут. Алло. Він така, а мені треба скидувати. Ну, понятно. Навіть тужурку одіг, щоб більше спотіти. Ти давай де бігай. Що ти став стоїш? Тімоті каже, так давай сюди, друже. Все, ти давай нас ганяй. Не стій, а ганяй нас. Він такий, так у мене зараз тренування з цим чуваком. Здається, він теж нічого. <laughs> Тімоті, ти нас ганяй, а не його. Добре, я з вами ще поспілкуюсь. Нам тут трошечки залишилось. Майже нічого. Так, 3%. Тімоті, добий вже це, добий.
Below the
Розумієш, я тебе хочу навіть, не знаю, сфотографуватись з тобою хочу. Раз на те пішло, то нам потрібно... Єй, 10-й level завдяки нашому Тімоті. 10-й level. Уявляєте? Клас! Ми отак от зробимо фото на фоні Тімоті. А він такий, а все ж таки це трико, я в нього закохався. Слухай, хлопче, я все розумію, але просто не тут, не зараз і не з Філіпом.
Oba Tofu. Vino.
Якийсь чувак на нас наїхав, каже, ну, у тебе і трико, боже мій, якби це було трико в сердечка, то я б сказав би, що ти дуже круто, а так виглядаєш ти не дуже. Ти бачив себе взагалі в дзеркалі, каже в нас Філіп. А це так, а що зі мною не так? Та брови хто повищіпував? Це вже давно не в тренді. <laughs> От моя жінка знає, що в тренді. Ну, добре, я не хотів, я в общем, <laughs> вибачаюсь. Вибачаюсь, я окей. Добре, Філіпе, знаєш, мабуть, з ним у нас не зайде з цим чуваком, я не знаю, хто він такий. Кіалоха Уільям, ну я не знаю, хто він <laughs> насправді. От, якийсь Кіалоха. Родич якийсь. Так, а в нас тут 85% ми з Тристаном змогли набрати, але в цілому якось ще ця, як її, Кайорі тут стоїть.
Так, Каюрі, від кого, від тебе я не очікувала, що ти купишся на трико. А це в нас тут хто? Кейсіто. Так, коротше кажучи, мабуть, ми будемо вже тулити додому і там прокачуватись, бо, по-перше, там діти, якось хочеться подивитися, як у них все. Чи ще давайте з цією дамочкою зазнайомимося. Як тебе там звати, я забула. Я забула, як тебе звати. Джена, Джена, точно. Давай, познайомся з нею. Ну і все, і будемо тулити додому. Зараз їй пару компліментів скажемо. І все. Неси, та блін. Візьми дитину і... Ненсі! Ненсі росте, так, і що вона в нас? Вона в нас спокійна. Прикольно. Типа непосидючі, чи як це назвати? Він у нас типу непосидючий, щось таке. Це прикольно. Давайте роздивлятися дітлахів наших. До речі, теж дивіться, у Нормана таке саме родиме п'ятно, і у Ненсі теж. І я казала вам, що я дітей покажу вам в касі. Тож от вони в нас підросли, зараз будемо на них дивитися в касі і будемо завершувати. Ну поки що так можете подивитися, як вони валяються. Отже, давайте подивимось на нашу сім'ю. Це в нас Ноель, на наших діток. І, як бачите, у неї величезні очі, досить кругле обличчя. Мені здається, що воно більше схоже на маму, тим, що воно округле. А ніс теж мамин, а рот поки що, мені здається, що теж мамин, але це не точно, а от очі точно 100% це батька. Очі, ну, не знаю, <laughs> хоча не 100%, скажімо так, 90%, що це батька очі. Мені дуже подобається те, що в неї колір очей передався від батька. Хоча отут я дивлюся, що, можливо, це все ж таки мамини очі. Але загалом вона дуже симпатична дівчинка. Ну, отак я її одягла. В принципі, і гра її непогано одягла, але я дещо там поміняла, дещо залишила те, як її одягла сама гра. От, і двоє наших молодших діточок, Ненсі в нас, от вона дуже схожа на батька і прямо така, знаєте, серйозна дитина. Бачите, в неї які губки маленькі, тоненькі, а от у Ноель в неї більш пухкі губи, тому мені здається, що це мамини губи. Ну і взагалом ніс теж в неї такий худий, і це, мені здається, все ж таки тата ніс, бо в нього, бачите, який ніс <laughs> тонкий і ще й такий специфічний грецький ніс, я би так сказала. Отака у нас друга дівчинка, я її ще не переодягала, але переодягну трошки пізніше. А далі в нас Норман, він тупо такий самий, як його сестра, один в один. І очі, і губи просто іншого кольору дитина.
Більш темна в маму пішов він цим, ну, а обличчям він схожий на тата. От молодші діти, вони все ж таки прям в тата вдалися. Ну, а Ноель в нас більше в маму пішла. Ну, такі в нас дітки, я їх теж переодягну, але трошечки пізніше, коли вони вже підростуть. Мабуть, в цьому віці я нічого міняти в них не буду. От як воно є, так і є, бо реально нема на це в мене часу. Так, мати, де ти несеш дитину? Давай, неси. Ну, а ви чого валяємось? Ти в мене хочеш їсти? Ай, тато, тато, іди годуй, бо хто, якщо не ти, Battlefield. І мати, я хотіла, щоб ти щось зробила з дитиною. Що? Дала поїсти? Почитала їй, так? Першу книжечку, щоб ти її почитала. Так, а де ти книги діла? Я вибачаюсь, мабуть, книги тут. Значить, беремо книжечки, от, хоча б якусь. І почитай малій. Зараз ми прийшли. Воно тато прийшов, зараз він все дасть. Угу. Ого, у нас постаріла муха. Виявляється, отак от вона швидко постаріла. Мені здавалося, що їй там ще досить довго. Норман дуже голодний. О Боже. Ну, давай погодуємо Нормана. Норман, а чого це ти дуже голодний? Тільки що годували, ні? Все, а ти йди до брата і з ним поспілкуйся. Залиш маму в спокій, бо її воно вже глючить. <laughs> Від вас усіх. Дивіться, я не знаю, що з тобою не так, чому ти його береш? Без кінця і краю. Та заколібала ти мене вже, йди поїж. Все, лягай спать. Боже, мені здається, вона сама себе заколібала. І все одно преться до дитини, чи що? А чого ти ореш? Check infant. В нього все добре. Він просто оре. Давай tummy time попроводимо. Ти зможеш це зробити з такою енергією? Давай, зможеш чи ні? Ні, я не знаю, її заглючило, мені здається. Чи його заглючило. Когось з них точно заглючило. Так, забий на брата і йди спать. Все, його глючить. Братик. <laughs> Братик, братик, блін. Якийсь дурдом. Battlefield. Так, у нас 6 годин ранку, я буду на цьому закінчувати. В наступному відео продовжимо цей треш. Я сподіваюся, вам ця серія сподобалась. Мені здається, що вистачить на цю серію всяких подій. А якщо вам подобається моє проходження, ставте лайки, підписуйтесь на канал і закиньте донат на ЗСУ. Всім пока!